Компанія fl esports, як завжди, дивує своїми новинками. Сьогодні на огляді нова модель, яка називається fl750. Це механічна клавіатура, яка підтримує HotSwap, має RGB підсвітку і до того ж має хорошу якість і, як завжди, в стилі fl esports, це хороший комплект. У мене варіант на свічах від gateron pro Yellow. Варіанти свічів ти можеш підібрати сам, там є варіації у виробника по вибору. І до того ж, так як є HotSwap, ти можеш завжди свічі замінити. Давай розпакуємо цю красуню і зацінимо, яка в неї якість, як вона виглядає. І, звичайно, я продемонструю саунд-тест в кінці відео. Поставляється дана клавіатура в стандартній фірмовій коробці, все завжди як в стилі FL. І давай дивитися, що всередині. Як тільки ми розпаковуємо коробку, то нас вітає клавіатура, є пластикова накривашка, якщо вона тобі потрібна, то комплект залишається той самий. Не погіршується, а навпаки, я сказав би, що навіть з часом, з новими моделями, все тільки покращується. Ось так запакована клавіатура, і давай ми зразу її оглянемо. У мене клавіатура в білому кольорі, кейкапи тут дуже класна розбавка, білий, чорний, є трошки рожевого. І причому мені подобається, що FL Sport роблять свої клавіатури такими цікавими зовні. Так, можна було просто зробити або суто білі кейкапи, або суто чорні. А тут вони навіть зробили, що на білих кейкапах символи чорним кольором, наприклад, на чорних таким рожевим. А якщо ми говоримо про рожевий кейкап, то там чорним. Тобто все гармоніює дуже гарно. Ну, це реально дуже класне таке рішення, тому що клава виглядає дуже гарно. Якщо на задній частині корпусу, то ми бачимо зразу таких 5 великих резинових ніжок. Я в попередніх відео розказував, що ніжки, ну, у FL, вони дуже гарні, на них міцно дуже тримається клавіатура на столі, вона не їздить взагалі. І знову ж таки, це дуже важливо, адже якщо ти клаву поставив і в тебе глянцевий стіл, вона може, якщо ніжки такі погані, то відповідно вона може трошки зсуватись. Тут вона ніколи зсуватись у тебе не буде. Якщо брати додаткові ніжки, вони також прорезинені. Тут два яруса ніжок, менші є і є більші. Так? Ось таким чином це виглядає. Знову ж таки, ну, якість виконання дуже хороша, мені подобається. Це не перша клавіатура від FL, яку я оглядаю, і можу сміло сказати, що от з часом якість не погіршується. Тобто вони на тому рівні, якому випускали клавіатури, на тому і випускають і навіть краще, тому що тайпінг ти теж заціниш і тобі дуже сподобається він. Так, що тут також кидається в очі? Ну, два тумблера. Один тумблер – це переключення режимів Bluetooth по дроту і по 2,4 Гц. Є розкладка, якщо для тебе важливо, це Mac і Win. І плюс до того ж, я вже побачив, що донгл, який йде в комплекті для з'єднання, то він ховається з боку у корпусі на магніті. Теж хороше рішення. Буває, що FL ховають під ніжку в моделях, є що збоку, ну це також дуже зручно. Собі його кинув сюди і не забудеш. Кабель заводиться по центру, але ти можеш вивести його наліво, направо, або також центр можна виводити. Виглядає вона і відчувається якісною. Якщо її трошки поскручувати, Це хрустять кнопки, тест на скручування вона проходить. Дуже така монолітна конструкція. У FL завжди хороша шумоізоляція, і кейкапи, і, ну, взагалі якість пластику дуже висока. Так, в комплекті у нас йдуть, я вже бачу, додаткові кейкапи. Це на 100% формат. Знову ж таки, комплект не змінюється. Дуже добре, що не економлять. Є такий вкладиш, є інструкція, пулер для свічів і для кейкапів, комбінований, простенький, але комбінований, і ти можеш познімати їх. Кабель. Кабель USB-C, USB-A, він резиновий. Ось так виглядає кабель. Ну, такий приємний і достатньо еластичний. Є фільтр у кабеля. Ну і кейкапи, відповідно, знову ж таки, якщо ти хочеш потім собі кейкапи поміняти або поміняєш клавіатуру, у тебе є і на заміну, в принципі, тут, я думаю, можна якісь використати, тому що, наприклад, тут є backspace рожевого кольору, якось ти собі можеш розбавити, так, більше рожевого додати, або, знову ж таки, на формат повний. Якщо подивитись на пробіл, то товщина стінок дуже хороша, дуже класно, що такий міцний пластик використовується. Текстура така трошки шероховата і приємна для пальців, не будуть ковзати в тебе пальці по кнопках. Кейкап дійсно таки виглядає добротним. Без зазубрин і все чітко вилито, ну, дуже гарно. Якщо подивитись на менші кейкапи, то ось так це виглядає. І знову ж таки, питань до якості кейкапів тут немає. Ну, це така річ, що ти завжди можеш їх замінити, але от коли стандартні кейкапи вже йдуть хорошої якості, то це дуже добре. Давай подивимося всередину, що ми тут бачимо. Ну, знову ж таки, свіч Gateron Pro Yellow. Це такі свічі, ну, є такими, скажімо, популярними. Якщо ти хочеш тиху клавіатуру, приємну в наборі, щоб вона була не затяжка для тебе по силі натиску. Гатерончики, це прошки, це дуже хороший варіант Yellow. Так, ось так вони виглядають. Давай ми зараз свіч знімемо і подивимося, що там всередині знаходиться. Свіч іде на 3 пін, ось так він виглядає з нижньої частини. Якщо подивитись на саму клавіатуру всередині, то там де свіч так фіксується, то можна побачити, що там конектор іде на 5 пін. Тобто свічі ти можеш і 3, і 5 пін сюди ставити. Якщо тобі важливо, індикатор знаходиться підсвітки діод з верхньої частини над свічем. Ось так. І я вже бачу, що там навіть є силіконова прокладка. Тобто свіч стає на силіконову прокладку. Це дуже-дуже круто. Під пробілом є, знову ж таки, силіконова вставка. Силікон дає дуже важливу таку, скажімо, відіграє, точніше, таку важливу роль, тому що глушиться дуже гарно звук. Клавіатура набагато приємніше видає звук при тайпінгі і, відповідно, нема відчуття пустоти. Плюс до того ж, всередині корпусу, і вже я бачу там між платою і плейтом теж є силікон.
І, наприклад, якщо звичайно взяти піну, так, типу такий як поролон матеріал, то вона все одно по ефекту не буде так давати, як дає силікон. І причому FL завжди на дно корпусу теж кладуть силікон. Тобто всередині там можеш точно бути впевнений, що все дуже круто. Якщо брати по плейту, то тут плейт алюмінієвий, так я розумію, да, алюміній, він такий сріблястий. Ну і в принципі, от на весу такий звук достатньо глухий. От. Давай зараз я поставлю все назад і зацінимо підсвіточку клавіатури. Ось так виглядає підсвітка даної клави. Тут PBT кейкапи, тому просвічується підсвітка навколо кейкапів. Тут варіантів режимів дуже багато. Відповідно, ти можеш собі налаштовувати різні режими, які хочеш, по кольорах. Плюс є індикатор додатково, який тут світиться. Ти можеш його зараз побачити. Перемикаються режими FN Shift можна коригувати. Відповідно, стандартно швидкість і стандартно регулюється інтенсивність свічення. Так, ти собі коригуєш, як тобі більше подобається. Ну, виглядає з підсвіткою дана клавіатура гарно. Ти не зважай зараз, що воно так мерехтить, це тільки на відео. Звичайно, вживу воно світиться так приємно на очі і не разить. Як на мене, підсвітка виглядає дуже гарно. Ну а зараз давай затестимо саунд-тест, і ти пиши свою думку в коментарях, як тобі взагалі ця клава і чи подобається звук при наборі.